Під'їжджала до поліції і казала, коли це кончиться. А що ми зробимо? А що ви зробите? Ви на та й поліція.
Жителька Козельця Тетяна Борізко розповідає, як зверталася до поліції з проханням вплинути на водіїв мотоциклів та мопедів, які, на її думку, надто гучно їздять вулицями селища, що нагадує і звук російського шахеда. Козелецька громада – одна із шести на Чернігівщині, де місцева влада встановила обмеження на рух мотоциклів із підвищеним рівнем шуму та заборону на їхнє пересування у громаді у період з 22:00 до 8:00 та під час повітряної тривоги, а також рекомендувала поліції посилити контроль. Голова громади Валентин Бригінець розповів, що обмеження вирішили ввести у зв'язку з численними зверненнями людей. Найчастіше зверталися батьки маленьких дітей, які бояться гучних звуків.
До мене зверталися як до заступників чимало, особливо по Козельцю і по таким великим селам, по старостатам Олексіївщина, наприклад, і так далі.
Поліцейський охорони Василь Воробей говорить, на гучні звуки реагують не лише діти.
Люди напугані так війною, значить, їздять, создають шум, люди нервничають і думають, що шахеди летять, проче, проче. Я підтримую цей закон і вважаю це правильно. І тих, що їздять, треба реагувати і наказувати.
Козельчанин Іван Улісько вважає, звук мотоцикла від звуку шахеда люди вже навчилися відрізняти.
Ви знаєте, що люди вже не сплутають їх. Воно дуже гучно, але психологічне навантаження від цих шахедів і оцих мотоциклів, воно дає свої знаки, люди не мають спокою і не можуть не спати, їх вже чіпає, як кажуть, від такого гасання.
Мотоцикліст Максим каже, що про обмеження знає і дотримується їх. Прямоточний глушник на трубу не встановлював.
Ну, я думаю, що це правильно є. Зараз куча техніки, яка дуже шумна, допустим, бентежить, да, ну, роздражає людей. І так налякані в зв'язку із становищем в Україні.
Віра Рогова не згодна із додатковими обмеженнями для мототранспорту, якщо це не передбачено чинними правилами дорожнього руху.
Коли молодь вирішує пересуватися таким транспортом, не порушуючи правил, в шоломах, не порушуючи тишу з нормальним транспортом без прямотоків, то тут я би трішки посперечалась.
Адвокатка Катерина Полянська вважає, що місцева влада може рекомендувати водіям дотримуватися таких правил, але не вводити заборони, адже водії легко зможуть їх оскаржити. Рішення, подібні до того, яке прийняли у Козельці, на її думку, не відповідають українському законодавству і їх можна оскаржувати.
Вона може оскаржувати його і в вищестоячий орган поліції, раз. Може оскаржувати у суді.
До речі, практика з аналогічних справ суди становляться на сторону громадян.
В Головному управлінні Нацполіції в області у відповідь на запит Суспільного сказали, що поліцейські мають право на тимчасове затримання транспортних засобів, але його не можна забрати на штрафмайданчик, якщо розміщення суттєво не перешкоджає дорожньому руху або не створює загрозу безпеці руху. Також там додали, що в законах немає заборони на прямоточні глушники, але водій може отримати 340 гривень штрафу в разі, якщо його мотоцикл переобладнаний з порушенням вимог стандартів, правил і нормативів безпеки. Що ж до можливості накладання штрафу за перевищення рівня шуму, в поліції повідомили, що головною умовою цього є фіксація за допомогою шумоміра.
Це може бути Держпродспоживслужба. І є у поліції певні підрозділи, які можуть вимірювати шум. Можуть бути певні лабораторні установи з відповідними сертифікованими приладами, але вони будуть мати силу у конкретній відповідній ситуації. Отже, виходячи на місці, ми розуміємо, що працівник поліції, який фактично зупинив того чи іншого водія. Візуально прямоток його фактично неможливо визначити. Викликати фахівця – це буде в даному випадку єдиний спосіб. Але чи буде наявний фахівець і чи буде оці 3 години достатньо для того, щоб затримати особу, тут багато питань. Тобто фактично ми маємо мертву норму, яка не зможе бути реалізованою.
Штраф за цією статтею Адмінкодексу становить від 85 до 510 гривень, повідомили у поліції. Як розповіли Суспільному у Чернігівській регіональній державній лабораторії Держпродспоживслужби, в них є прилади для вимірювання рівня шуму, але поліція щодо залучення фахівців до них не зверталась. Вікторія Гламазда, Суспільне новини, Чернігів.